Вас цікавить, на які україномовні фрази реагує привид, або чому він ігнорує ваші питання, тоді це відео для вас, мої любі українці. Але перед цим давайте розберемось, які умови потрібно виконати, щоб отримати відповіді на ваші питання. Перше. Вам потрібно знайти кімнату примари і розмовляти лише в його кімнаті. Друге, в кімнаті повинно бути вимкнене світло. Третє, якщо примара сором'язлива, то слід задавати питання наодинці. Вітаю, ви ознайомились з умовами праці цього пристрою, але не поспішайте, мої впертюхи, бо ми ще не розібралися з принципом його дії. Прилад може працювати на будь-якій поверхні, головне залишити його включеним. При взаємодії з ним вмикайте локальний чат. Значок мікрофону у верхньому лівому куту екрану радіоприймача вкаже, чи готовий він до прийому вашої фрази. Якщо зображено значок хрестик, привид не залишає докази радіоприймача, або одну чи кілька умов, перерахованих вище, не було виконано. В іншому випадку привид має шанс дати відповідь. У разі успіху з'явиться значок привида, і відповідна відповідь буде почута через радіоприймач. Якщо гравцеві не пощастило, привид може не відповісти, навіть за наявності доказу радіоприймача, тому слід декілька раз перевірити цей доказ. А тепер, мої впертюшки, переходимо до україномовних фраз, які можна використовувати при спілкуванні з привидом. Але перевірте, чи ви поставили мову розпізнавання на українську. Питання про стан та мотивацію. Чому ти тут? Ти злишся? Ти хочеш, щоб ми пішли? Ти друг? Що нам треба зробити? Нам покинути тебе. Фрази про місце знаходження. Дай нам знак. Де ти? Дай нам знати, що ти тут. Тут присутні духи, чи є тут привиди? Ти близько? Особисті питання. Скільки тобі років? Ти молодий? Коли ти народився? Ти дорослий? У Деогена є шанс замість відповіді отримати тяжке дихання. А Морой проклинає жертву, який відповість перший, тобто глузд буде втрачатися швидше, навіть якщо світло включене. На цьому поки що все. Якщо буде мовний апдейт, ви перші дізнаєтесь про це на цьому каналі. А якщо хочете допомогти українській локалізації, то доєднуйтесь до офіційного україномовного діскорд-серверу по фасмофобії.